Художниця Ірина Гаршина представила 45 картин. Всі вони написані за останні 2 роки.
Богема – это моя тема, которая мне очень близка, потому что я из семьи музыканта и художницы, была замужем за литератором. И эту среду очень хорошо знаю литераторов, поэтов, художников, музыкантов, работала в театрах художником по костюмам, знаю закулисье очень хорошо. Но сами посудите, такой багаж, как о нем не рассказать?
На полотнах, окрім портретів відомих особистостей та автопортретів самої художниці, є і пейзажі, і натюрморти, і сатирично-гумористичні сюжети.
Подкупает в творчестве именно широта взглядов, широта направлений, многообразие. А с точки зрения просто впечатления, все это яркое. Это все праздник, это все фейерверк, это все карнавал. Это человек, который просто несет людям радость.
Свою першу картину Ірина Гаршина написала 17 років тому. Був період, коли роботи мисткині забороняли. 4 роки тому її картини виставлялися у Словенії та Німеччині.
Перша виставка Гаршиної в Сумах була заборонена, вона провисіла 4 дні. Її не сприймали, допоки вона не здобула європейську популярність, Суми її ні бачить, ні знати не хотіли. І це не тільки так з Гаршиною, так з усіма художниками, без винятку. Всі картини Гаршиної необхідно дивитися не по телевізору, не в інтернеті, а тільки приходити на виставку. Ніякий екран, ніякий монітор не передає духу цих картин.
Це вже четверта виставка Ірини у нашій галереї. Здебільшого це був живопис, лише одна з найперших виставок – це була графіка Ірини Гаршиної. Цього року Ірина здивувала нас своїми авторськими ляльками. Це її дебют у цій сфері, тобто це вперше ми таке бачимо, і своїми листівками авторськими також до цього вона не презентувала.
Ляльок на виставці «Богема» представлено 12.
Представлены здесь впервые, а куклами я занимаюсь пожизненно. Вот мои куклы были и авторские, были ляльки-мотанки, которые меня кормили в трудные времена, в худсалонах Киева они продавались. Вот. А сейчас здесь это даже не куклы, это скорее такие текстильные скульптуры.
Триватиме виставка 2 тижні до 27 лютого. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.